А якщо, наприклад, громадянин, який має обов'язок проходити В Л К у строк до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, перебуває у закладі охорони здоров'я, наприклад, він госпіталізований, то як бути в цьому разі, якщо особа з об'єктивних причин не може пройти В Л К у встановлений строк? Відповідаю, вам обов'язково потрібно повідомити Т Ц К про такий факт, про те, що ви маєте поважні причини, які перешкоджають вам пройти В Л К у встановлений строк, і разом із таким повідомленням надіслати докази наявності таких поважних причин. І тоді, відповідно, це в майбутньому убезпечить вас від штрафу, від притягнення до адміністративної відповідальності та сплату штрафу у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Якщо у вас залишились питання або маєте цікавий досвід щодо проходження В Л К як особа, яка була визнана обмежено придатною, діліться з нами ним в коментарях. Я думаю, буде цікаво прочитати про практичні поради або про практичні ситуації, які виникли у вас під час проходження В Л К. А якщо у вас залишились питання, будь ласка, записуйтесь на консультацію, ми об'єктивно проаналізуємо саме вашу ситуацію і розробимо ту дорожню карту, той алгоритм дій, який потрібен для вирішення конкретно вашої правової проблеми. Також підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!